여러분, 안녕하세요. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову граматичну частинку, яка відповідає на запитання «кому?». Отже, це у нас буде сьогодні давальний відміночок. Тому давайте дивитися. Частинки 에게, 한테 та 께 використовуємо як давальний відмінок. Прикріплюємо до іменника хвостиком для того, щоб сказати кому. У нас вони додаються виключно до людей або тварин. Давайте подивимося кожну частинку, як варто її використовувати та що потрібно знати. Перше це в нас буде 에게. Ви додаєте її в незалежності від того, на що буде закінчуватися іменник, чи на приголосну, чи на голосну буде додаватись однаково 에게. Використовується вона як при розмові, так і при письмі. Тому давайте подивимось, як ми можемо її використати. 친구에게 선물을 주었어요. 친구에게 선물을 주었어요. Я подарувала другові подарунок. 친구, 친구에게. Далі. 누구에게 전화했어요? 누구에게 전화했어요? Кому ти телефонувала? 언니에게 전화했어요. 언니에게 전화했어요. Я телефонувала своїй старшій сестрі. 언니, 언니에게. Якщо ми хочемо використати 한테, то використовуємо ми її виключно для розмови. Тобто у письмі ви її використати не можете. Запам'ятайте. 친구한테 사탕을 주었어요. Я дала цукерку другові. 친구한테, 친구한테. 제니한테 전화했어요. 제니한테 전화했어요. Я зателефонувала Дженні. 언니한테 물어봤어요. 언니한테 물어봤어요. Я запитала у сестри. 께 – це у нас частиночка з 높임말ю, тобто 에게 і 한테 – це у нас ке у 높임малі. Коли нам потрібно шанувати нашого опонента, нашого співбесідника, ми обов'язково маємо додати цю частинку. Наприклад, 선생님께 여쭤봤어요. 선생님께 여쭤봤어요. Я запитала у вчителя. 할머니께 전화드려요. 할머니께 전화드려요. Я телефоную бабусі. 선생님께 뭐 드렸어요? 선생님께 뭐 드렸어요? Що ти подарувала вчителю? 책을 드렸어요. 책을 드렸어요. Я подарувала книгу. А для того, щоб сказати від кого, Нам потрібно до 에게 та 한테 додати 서. Але насправді зараз це не обов'язкова умова. Тобто ви можете просто сказати 에게 і 한테, навіть коли ви маєте на увазі від кого. Просто в нас змінюється в кінці дієслово, адже від кого тут буде дуже логічно, що приймати, почути чи щось в такому плані. Тобто в контексті речення це буде зрозуміло. Але ви можете також сказати 에게서, 한테서, це не буде помилкою. А, наприклад, 그 이야기 누구한테 들었어? 지수한테 들었어. Від кого ти то почув? Від Джису. 이 책을 친구에게 받았어요. 이 책을 친구에게 받았어요. Я отримала цю книгу від друга. Або 이 책을 친구에게서 받았어요. 이 선물을 누구한테 받았어요? 민지한테 받았어요. Від кого ти отримав цей подарунок? Від Мінджі. Або, можна сказати, 민지한테서 받았어요. Як і в запитанні 누구한테서. Це не буде помилкою. Але використовуємо лише до 에게 та 한테, тому що якщо ви скажете це до ке, типу кесо, це буде трішечки інша історія. Це в нас закінчення іга, але у 높임말і, тому тут це так не працює, тому ви можете ке поставити як і від кого, так і для кого. Наприклад, 할머니께 선물을 받았어요. Я отримала подарунок від бабусі. Так як у вас в кінці стоїть 받다, це зрозуміло, що це буде від кого? Від бабусі. Якщо було корисно та цікаво, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Пишіть в коментарях, які граматики ви б хотіли вивчати ще. 다음에 만나요!